Суворим і лагідним, мудрим і чуйним.
Тим, хто учора ріс в інституті.
Тим, в кого скроні давно вже біліють.
Хто нудьгувати ніколи не вміє. Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто дає нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науку світання.
Наші святкові щирі вітання!
Шлях пошуку, науки і дерзань, таку обрали ви в житті дорогу, тож здійснення всіх ваших сподівань, щоб ви відчули радість перемоги.
Високих злетів, творчих перемог ми щиро вам усі бажаємо нині, і ще багато літ, хай дасть нам Бог трудитись у шкільній нашій родині.
Наші милі, любі вчителі, вам поклін низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас, зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як віщий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Праця вчителя воістину безсмертна, в селах, у містах на самоті. Віддає учитель серце дітям, розум свій і теплоту душі.
Праця вчителя воістину безсмертна, в очах дитячих світиться вона. Доля бути першим скрізь і всюди – це щоденний подвиг крізь усе життя.
Шановні вчителі, ваша самовідданість і працелюбність, чесність і розважливість, бажання допомогти, навчити, виховати є основою громадянської мужності, людської гідності, взірцем для наслідування.
Розум, серце, душу впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям.
Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частинкою серця знання.
Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки його вистачає.
Клоніться, люди, вчителю своєму, володарю слова і пера, крізь біль і радість, роздуми і втому, любов його безмежна проросла.
Любов учителя не зна кінця і краю, не рветься ні на мить гаряча нить. Любов учителя ніколи не вмирає, вона у серці учня пломенить.
Дорогі вчителі, в останній рік навчання ми нарешті зрозуміли, якими важливими для нас є ви.
Ми так рідко говорили вам, що ми вас поважаємо і любимо.
Хочемо сказати, що ми перед вами у вічному боргу за знання, за самостійність, до якої ви нас привчили.
Ми дуже цінуємо ваші, ваші поради і підтримку. Ми щиро вдячні вам за вашу працю, за ваше вміння долати життєві труднощі.
За ваше невичерпане терпіння у спілкуванні з нами.
Ми щиро хочемо бути гідними вашої мудрості і старатимемось надалі дарувати вам тільки радість.